Ми зараз знаємо за допомогою найрізноманітніших досліджень, зараз вони, велика кількість їх, стосовно зв'язків функціональних, вони можуть бути через посередники, можуть бути безпосередньо у просторі, функціональних зв'язків між різними досліджуваними елементами живого. Цими елементами можуть бути клітинні елементи, тоді це клітинний конектом. Нейрони, наприклад, як приклад клітин, це може бути е- нейронний конектом мозку, ось, або якоїсь іншої частини. Так? Це можуть бути е, такі елементи, як білкові молекули, це тоді транскриптом в його зв'язках між собою функціональних. Так? Це може бути геном, і е, ясно, що гени самі один з одним можуть взаємодіяти і безпосередньо, але це рідше. Ось, а в основному це через продукти їхньої експресії і так далі. От, і є різні, і от коли ви будуєте таку просторову множину на двомірному аркуші, значить, цих елементів, і в цій, на цій множині наносите зв'язки між ними, так, то у вас виникає така топологічна структура, граф, дуже розгалужений, ось, тому що це є одномірна, точніше двомірна топологічна структура, але елементи її одномірні і е, точки, які зв'язують ці одномірні, які зв'язані цими одномірними е, елементами. І ось це є структура, яка може бути аналізована топологічно. Ось, і в цій структурі ясно, що є елементи більшої зв'язності, тобто ті, в яких більше заходить зв'язків, від них більше виходить зв'язків і таке інше, і елементи нижчої зв'язності. Їх можна сказати, що це нижчої зв'язності, там може якось периферійні елементи, ті, які більшої зв'язності, може центральні елементи, але якщо брати чисто результат функціональний, або, е, точніше, можна вибудовувати важливість того чи іншого елементу в залежності від того, яке значення вони мають для реалізації тієї чи іншої функції. Так от, ви можете намалювати всі можливі зв'язки, це є загальний такий функціональний конектом. А з неї, з цієї всі можливі зв'язки, ви можете висікати гранями, умовними гранями, реальні функціональні конектоми для реалізації тієї чи іншої функції. От така видна інформація. Ось так от, коли ви проаналізуєте ці конектоми, які зараз відомі, ось які зараз вже встановлені для дрібніших організмів, для одноклітинних організмів, для складних організмів і так далі, і так далі, для мозку нашого, коли аналізуються конектоми різних ділянок мезоскопічних мозку, ви побачите, що для них усіх фактично характерна одна така риса, що переважна більшість їхніх оцих елементів перебувають в епіцентрі великої кількості зв'язків. Тобто сказати так, що в нас є елементи, в яких там один зв'язок, два зв'язка, три зв'язки, ну таке практично не буває.
Тепер повертаємося до того, що є, якщо ми кажемо, що якщо наша біологія центрується навколо геному, тобто навколо генетичної інформації, що не зовсім так з точки зору Деніса Нобела, ось і його послідовників, які кажуть, що основним є не стільки геном, скільки ліпідом, транскриптом і інші речі, які передаються не генетично від клітини до клітини. Так от, якщо ми залишаємося в межах геному генетичної інформації, то ми повинні розуміти, що всі зміни, які би могли бути відбуватися еволюційно, вони повинні торкатися так чи інакше, повинні торкатися геному, фіксуватися в ньому або й взагалі ставатися в ньому. Не вторинно фіксуватися в ньому, яка зміна, яка епігенетично виникла, а виникати первинно в геномі. Ось, <clears throat> тобто геном є основною такою сценою, площадкою для розвитку процесу змін. І от виникає тепер питання. Для того, щоб щось змінити, точніше, навіть почнемо ще, ще одне таке, така преамбульне таке зауваження. Значить, е, зрозуміло нам чисто інтуїтивно, але можна це, і, я думаю, і показати більш прицільно і більш строго, скажімо так, можна показати, що чим більша е, працездатність, назвемо це так, функціональна віддача, назвемо це так, або функціональна специфікація, або е, стійкість системи, тим більші такі компоненти її, такі властивості її е, конектому внутрішнього, міжелементного. Перше, це є вис... дуже високий ступінь зв'язності між елементами окремо. Друге, наявність такої кількості елементів, яка була би е, оптимальною для реалізації тієї чи іншої функції, але не за великою. Тобто є оптимум, не дуже мала кількість цих елементів і дуже висока зв'язність, так? Але й не дуже мала, не дуже велика кількість цих елементів і низька зв'язність між ними. Тобто є оптимум отакої, але цей оптимум скоріше, ну ми його бачимо просто в тих клітинах, які є. Якщо ми вважаємо, що клітини у нас і організми досить добре пристосовані до теперішнього середовища, то, то тому взагалі, якщо вони добре пристосовані, то не зрозуміло, чому відбувається еволюція. Ось, але ну не, не важно. Значить, так от, якщо ми бачимо, то ми бачимо взірці, як це, що є оптимумом. Так? А для нас, а для людей, які стоять на креаційній позиції, то це теж є взірці того, що є оптимум, з цією поправкою, що є певні зміни після того, як сталася е, райська катастрофа, гріхопадіння. Так от, так чи інакше, ми цей оптимум можемо бачити. І цей оптимум нам свідчить про те, що ми бачимо, свідчить про те, що оптимум відбувається в тій ситуації, коли все-таки що якомога менша кількість елементів і, і, і досить велика кількість зв'язностей, зв'язків між ними.
Тепер, значить, що це означає? Це означає, що зміна кожного з цих елементів, наприклад, зміна якогось гену, мутація в якомусь гені, хочемо ми того чи не хочемо, повинна призвести до змін інших елементів, які з ним тісно зв'язані. Якщо ця зв'язаність дуже висока, то ступінь того, що вам потрібно поміняти для того, щоб цей елемент відчував себе, суб'єктивізуємо його, відчував себе досить добре, дуже велика. Більш того, підозрюю, що в таких складних системах, якими є живі системи, зміна навіть одного елементу, навіть, хоча є дуже велика кількість захисних компенсаторних механізмів, але ми кажемо про зміну, яка необхід, яка має еволюційне значення, так? То це зміна не тривіальна, яка може бути компенсована чимось і так далі. Це зміна, яка навпаки не компенсується, призводить до суттєвих змін е, ознак. Про ознаки ми будемо говорити в наступному фрагменті. Так от, така зміна е, можлива тільки тоді, коли змінюється і все інше. І коли ви порахуєте, що треба вам під цю зміну змінити, щоб система не стала розбалансованою, щоб в неї всередині не виникли протиріччя, щоб вона залишилася добре пристосованою, цілісною, а значить стійкою, такою, яка рідко ламається, бо чим лаконічніша система, тим рідше вона ламається. Ось, чим менша кількість їх елементів, і, і чим краще вони між собою зв'язані, простіше, тим вона стійкіша і менше ламається, і край, але функціонал від цього теж не повинен зменшуватися. Тому ця оптимальна структура для того, щоб залишилася, вам треба поміняти все. І е, в мене є така підозра і переконання навіть уже. Знову ж таки, це не строге, це інтуїтивне переконання, але його, я переконаний, можна строго довести, що для зміни суттєвої для еволюції зміни молекулярно-генетичної системи вам треба поміняти всю систему. Або її такий сегмент дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, та навіть вісімдесят відсотків, який означатиме фактично заміну всієї системи. І ми це бачимо в інженерії. Ми бачимо це в тому, що коли ви хочете створити якусь нову модель автомобіля, але а не один із генериків в, в, в лінійці в межах однієї якоїсь модельної групи, наприклад, там Toyota Camry, і є різні часові її варіанти, так? Або, е, а ви хочете зробити там, наприклад, якусь іншу, інший там, тим більше ви хочете зробити там джип і седан, то ну, неможливо змінити якийсь один елемент. Чим більш високоспеціалізована, складна структура, там, адронний колайдер і так далі, тим більше потребує вона специфічних деталей. І вам кожну деталь прийдеться робити специфічною для цієї структури. Звичайно, є якісь взаємозамінні деталі, але, але і, до речі, звідки, як, що ще мене переконує в правильності того, про що я тільки що сказав, що Е, значить, е, мабуть, всі білки кожного виду є видоспецифічними за своєю структурою. Мається на увазі навіть не стільки за структурою, неправильно я сказав, за генами, яких їх кодують. Я не знаю, можливо, структурно є однакові, абсолютно однакові за амінокислотною послідовністю і всіма модифікаціями білки, але гени, скоріш за все, ні. Ну, я не знаю, треба це, варто це строго перевірити, але, скоріш за все, ні. У нас немає генів, які однакові абсолютно для двох видів. Ну, хоча б для двох родів, скажімо так. Ось це, це, це точно. От, і це свідчить якраз про те, що для того, щоб вам утворити інший рід, не будемо зараз про види, от іншу оцю спільноту, назвемо там, не будемо її там сінгаміон, барамін, там, чи якось іншу оцю спільноту, таку таксономічну групу, щоб її утворити, та, таксономічний сегрегат, вам треба поміняти все. І от виникає питання, а як поміняти все? І скільки часу треба для того, щоб поміняти все? І це є результатом дуже складної структурної, дуже великої складності структурної, яка ем, означає також величезну функціональну внутрішню зв'язність. Оце треба розуміти. <clears throat> Вихід із цієї ситуації: ви можете знизити вимоги до функціоналу, або ви можете знизити вимоги до пристосованості. Але ви повинні вже вибирати. Ви між цим і цим. Тобто, або ви робите організм, ви досягаєте організм, який є пристосований, а це є результатом еволюції. Але тоді треба міняти все. Бо треба добре прилаштувати. Ви не можете просто взяти двигун від запорожця, поставити на мотоцикл і шляхом поступових перебудувань з мотоцикла зробити запорожець. Тобто вам треба окремо робити кузов, окремо робити для нього ходову частину, окремо, тому що цей, або, наприклад, брати запорожець, ставити двигун Феррарі, значить, і ви все рівно рано чи пізно в нас виник, у вас виникне питання, що по функціоналу цей запорожець з серцем Феррарі не витримує ходова частина, якщо на дуже великій швидкості відвалюються колеса, треба міняти колеса ходову. Також вам хочеться, щоб не розтрусився і не розвалився корпус, вам треба міняти корпус. Також вам хочеться, щоб не нагрівався мотор, значить треба додаткову систему охолодження, вона потребує додаткового місця. Також вам треба систему кондиціонування внутрішню і так далі, далі, далі. І все це накопичується, що простіше не на клаптики розбирати, як пап'є-маше, потім з них перебудовувати, а, а клаптики робити конкретно під цю модель. Ось. Тобто, так чи інакше, отак воно виглядає з інженерної точки зору. Ось, тому або, значить, ви нехтуєте тоді цілісністю цієї системи, її стійкістю, її А значить її пристосованістю. Тобто ви вибираєте між цим і цим. От, і е, вибір цей такий, що чим вибір цей виглядає так, чим більш стійка і багатофункціональна і внутрішньо складна система, тим менша можливість її еволюційного виникнення. Тому що її із, із іншої системи стійкої багатофункціональної вивести, це значить, що та інша система була нестійка, менш функціональна. Так. І вивести, але все рівно вона мала якусь стійкість функції. І вивести її з неї, це значить, що змінити всі її елементи. Яка ймовірність цього процесу? І, і якщо все змінюється, все, ну то краще створити з нуля. І чи не є це е, евфемізмом слова створення, коли ви всі елементи міняєте? Може, це простіше назвати словом створити з нуля?